Що відбувається на заблокованому кордоні з Польщею і як вирішувати це питання, чи є взагалі там вихід, будемо намагатись з'ясувати разом з Миколою Сольським, міністром аграрної політики та продовольства України. Вітаємо вас, пане Миколо, в ефірі.
Доброго дня вам.
Як настрій? Ви так насупили брови <laughs> перед включенням. Чи є хороші якісь?
Настрій понеділковий.
<laughs> Це означає, що попереду багато роботи. Пане Миколо, вчора кордон був повністю заблокований, повністю, абсолютно все було стояло, тисячі фур там застрягли. Чи змінилася ситуація на цю хвилину?
Ну, ситуація змінилася. Вчора були там активні переговори і посольства, і Міністерства інфраструктури, і там іде окрема комунікація між протестувальниками з польської сторони і протестувальниками української сторони. Тому що крім декілька активних тижнів блокування з польської сторони аграріями, вирішили ще раз переєднатися і перевізники, тому от вчора були такі сигнали. Сьогодні зранку, по моїй інформації, <clears throat> ситуація полегшилася.
Полегшило, це означає, що кордон на деяких пунктах розблоковано, фури їдуть, чи як це?
Так, їдуть. Вони їдуть приблизно в тому режимі, що й були минулого тижня.
Тобто одна на годину?
Тобто, ну, десь одна на годину, десь інша. Дивіться, тут треба розуміти, що там постійно щось зміняється. От, наприклад, минулого тижня були там певні дискусії, зв'язані зі скоропортом. З польською стороною було визначено, що Шегині, Медика через цей перехід скоропорт в дві сторони їде поза чергою, і воно отак не публічно було погоджено і перед вихідними, і так почало відбуватися. Потім на вихідних були певні претензії польських мітингувальників, перевізників з тої сторони, що українські перевізники їх блокують з тої сторони. Українські перевізники блокували їх з нашої сторони, тому що вони казали, що польські машини їдуть без черги. Очевидно, в таких випадках позиція українських перевізників зрозуміла. Вони теж хочуть працювати. І ситуація має бути вирівняна для двох сторін. Тому були розмови за участю Міністерства інфраструктури, інших урядовців, посольства, поліції польської. І питання знято, блокування з української сторони залишилось тільки на стороні, якщо я не помиляюсь, Ягодин. На інших переходах воно поїхало. Тобто в будь-якому випадку, коли ми говоримо про блокування, це блокування там товарів сільськогосподарських і продуктів харчування.
Пане Миколо, а як, ну, от ми в кожен ефір говоримо на цю тему і намагаємось зрозуміти, по-перше, які претензії до нас висувають, по-друге, що ми можемо зробити, і найголовніше, а з ким взагалі потрібно вирішувати це питання. Тому що навіть там з вашим заступником Тарасом Висоцьким ми минулого ефіру говорили, і він каже, що навіть позиція аграрного міністра Польщі і його заступника, вони протилежні. Хто є зачинщиком в цій історії і з ким нам потрібно домовлятись? З партією Конфедерація, яка є, ну, фактично флагманом блокування кордону протестом, з діючим урядом, з окремими активістами-чиновниками. Хто та сторона, яка приймає рішення в блокуванні або розблокуванні кордону?
Ну, от з цих питань, які ви назвали, останнє найскладніше. І ситуація виглядає наступним. Її навіть не можна розділити на дві чи три складові. Декілька складових мають ще свої, ще можна розділити ще на деталі. Якщо взяти, наприклад, декілька переходів з польської сторони, то вони насправді блокуються різними групами. Одна орієнтована на Конфедерацію, друга орієнтована на Грунію, третя на перевізників з Прикарпатського воєводства. Десь вони об'єднані, десь в них свої думки щодо чого. Значна частина польських аграріїв, які вийшли на протест, вони насправді не задоволені, ну, в першу чергу, своїм становищем, яке зумовлені глобальним падінням цін. І Україна до цього не має принципового відношення. Вона, очевидно, впливає, але не ключовий гравець, тому що всі інші країни в світі, які значно більше виробляють сільгоспродукції, такі як Бразилія, Канада, США і так далі, цього минулого року показали рекордні урожаї, а це вени всі одного організму, і, очевидно, ціни в всьому світі впали, в тому числі в Європі, в тому числі в Польщі, і в тому числі в нас. У нас тут ціни найнижчі, що нам говорити. Тому, по моєму відчуттю, польський уряд намагається ситуацію, скажімо так, зменшити градус емоцій, перевести її в конструктив, розкласти її на частинами і частинами вирішити. Ми це можемо бути свідками протягом останніх декілька тижнів, коли вони окремо виділяють вимоги до Євросоюзу, проводять переговори, пов'язані з зеленим курсом, виступають з ініціативи і, наскільки я знаю, найближчим часом польський уряд і парламент приймуть відповідні рішення по закликами про заборону експорту СГ-продукції з Росії, з Білорусі, проводять зустрічі з аграріями, але дійсно навіть саме Міністерство сільського господарства в Польщі, воно не є таке монолітне, як, наприклад, наше, на мою думку. Тому що це має причини на виборах минулого року, коли опозиція об'єдналася, вона була від права до ліва об'єднана. Головне завдання стояло, я так розумію, для опозиції прийти до влади і змістити уряд, який був сформований правою і справедливістю. І, очевидно, в результаті цього в уряд попали люди з різними думками, з різними завданнями. І кожен з них має зараз ще свою політичну повістку і свої політичні амбіції, і хоче щодо себе привернути найбільше уваги.
Так, але як ми знаємо, що якраз в квітні, 7 квітня, якщо я не помиляюся, там місцеві вибори, і тут теж цей політичний нюанс відіграє дуже велику роль.
Тому,
Більше політики в цьому чи більше конструктиву?
дивіться, на мою думку, в цьому всьому є всіх факторів є достатньо. Вони просто одні підсилювали другі. І, відповідно, така, коли, як то кажуть, люди заварилась така каша, то їй вона зараз така гаряча, що треба трохи час, щоб вона остигла, щоб з нею можна було щось робити. І в них 7-го вибори, потім другий етап, коли будуть вибори мер міст, потім <laughs> в червні вибори в Європарламент, тобто в ситуації з європейськими країнами і з нашим сусідом Польщею ми живемо в постійних виборах. Очевидно, ми їм постійно нагадуємо, що ви живете від виборів до виборів, а ми живемо від атаки до атаки, від обстрілу до обстрілу. Це трошки інші умови, і це повинно враховуватися. Але, знаєте, точка зору, як сказав один з наших президентів, один з наших політиків попередніх, визначається місцем, де ви знаходитеся. Тому в Польщі зараз свої проблеми і, очевидно, польські фермери стараються якби отримати найбільше з цієї ситуації будь-якими способами. В деяких випадках неприйнятними, я думаю, тут всі в Україні з цим згідні.
Пане Миколо, а ви от в попередній відповіді сказали, що і польська сторона намагається знайти хоч якийсь конструктив. А от як одну з останніх заяв Дональда Туска про те, що зупинити повністю експорт, зупинити товарообіг між двома країнами, Польщею і Україною, це теж з розряду конструктиву?
Ну, дивіться, там звучало так, давайте зупинити. Там звучала фраза при умові переговорів з Україною, десь приблизно так, призупинити, для того, щоб розібратися на кордоні.
Ну, призупинити, окей, призупинити на якийсь час.
От, тому призупинити це погано. Для того, щоб розібратися з колегами з України, щоб виробити правила, це добре. Дивіться, тут треба зрозуміти, що пан Дональд Туск, і я думаю, ви самі це бачите, в багатьох питаннях дуже сильно допомагає Україні заявами, діями і так далі. Це також не треба забувати. Очевидно, цю проблему, дивіться, от в Європі, от всій Європі зараз дуже сильні емоції з приводу загальної їхньої економічної ситуації фермерів. В першу чергу Вину покладають на Брюссель фермери на екологічний курс, додаткові вимоги, на відкриття ринку європейських союзів для всього світу, не тільки для України, для Бразилії, США, Канади, Нової Зеландії і багато інших емоцій там. Тому тут важливо все-таки вести себе акуратно, щоб, відверто кажучи, ну, не було лишньої причини натягнути на себе оцей негатив фермерський. Я пам'ятаю півтора місяці назад, коли я був в Німеччині в ті дні і був на зустрічі з німецьким фермером, коли відбувались, пам'ятаєте, такі активні німецькі протести, їх теж в всьому світі, і в тому числі ми бачили. І от там дуже багато вимог, знаєте, таких дитяче харчування ми міняємо. А чому? Хай діти самі вирощують, вирішують з батьками, чи треба їм там їсти більше м'яса, чи ні. Це впливає на нас. Екологічні вимоги, будь ласка, відкладіть, тому що ми кожен рік додатково щось інвестуємо. Вимоги по переробці відкладіть і так далі, і так далі. І Україна там прямо не звучала. Але коли доходить питання до компенсації, вони говорять, ну компенсація ви нам зменшуєте. Та, ми знаємо, що ви нас раніше про це попереджали, але ну, може не будете зменшувати. І в повітрі деколи от висить питання, що в той час, коли допомагається Україні, треба допомагати, то може в деяких звучить організацій, деяких фермерів, може чуть-чуть почекаємо, або чуть менше дамо Україні. Тому і таку риторику зразу стараються розігнати наш ворог. В Польщі, Німеччині, будь-де. Тому при всіх деколи бажаннях, знаєте, сказати ріжче, сильніше, емоційніше, нам це треба враховувати.
Але от те, що відбувається на кордоні, те, що ви описуєте, от постає порівняння. Це все ще демократія чи певною мірою вже якась анархія? Коли різні угрупування можуть дозволити, ну, угрупування в лапках, там фермери, перевізники, можуть дозволити собі заблокувати кордон. От там одна пані, яка Едіта Озегала, яка блокує пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ, вона балотується на місцевих виборах, але наші водії спіймали, що її фури везуть в Україну товар поза чергою, і її компанії беруть за це там подвійну, потрійну вартість всередині Європи, бо в неї є можливість, ну, не стояти в черзі і не бути учасником протесту, стояти заблокованими. І з іншого боку, Європейський Союз усіляко намагається якось компенсувати це цим угрупуванням, але вони, відчуваючи, що о, так подиви, це ж працює, давайте працювати далі.
Можна ж тиснути там.
При цьому з Росією, з Білорусією співпрацюють деякі компанії, і всі показують пальцем, так у всьому винна Україна. Так а що ми в цьому випадку взагалі можемо зробити? Від нас щось залежить?
Дивіться, я вам скажу, що ми теж це спостерігаємо, безпосередньо беремо участь в якихось розв'язанні ситуацій на кордоні, вони там виникають там кожен день.
І ситуація помінялася за декілька тижнів. Це, знаєте, то, що воно десь від лозунгів перейшло до того, що хтось на цьому почав заробляти, це є, вибачте, але гірка правда і гірка логіка дуже часто подібних акцій. І ми були свідками дуже часто в різних місцях того. Коли зараз ці там протести вирішили, скажімо, використовувати вже в своїх цілях. Я вам більше скажу того, я чув від українських водіїв, коли вони, наприклад, ставали в чергу, щоб так підгадати, щоб з тої сторони був пан Пьотр, а не пан Тадеуш. Тому що з паном Пьотром там швидше можна домовитися і проїхати, чим з паном Тадеушем. Напевно, поляки нам можуть навести такі самі приклади. Ну, треба бути чесним і об'єктивним. В цьому, дивіться, це то, що воно зараз в такому стані, це, напевно, логічно, скажімо так, розвиток такої форми протесту. І це точно зараз додає причин в найближчий час це розв'язати. Тому я на це реагую, ну, скажімо так, як на очевидну річ, яка швидше за все мала статись, чим не статись, і швидше за все більше людей в Україні, а в першу чергу в Польщі, зрозуміють і починають розуміти, що це треба припиняти, тому що воно комерціоналізується, маргіналізується, використовується ворогами, і десь світлі помисли звичайних польських фермерів починають монетизуватися, назвемо це так.
Дуже, знаєте, так, ви ж сказали, що треба дипломатично і дуже обережно підходити до різних формулювань, але мені здається, що у вчорашньому зверненні президент Зеленський навіть не стримався, коли звертався до наших європейських партнерів і говорив про те, що, власне, і до польських блокувальників, що поки вони вирішують свої політичні проблеми, у нас тут люди гинуть, вибачте. Якщо ми поставимося до, ну, умовно повної блокади, чи можлива вона взагалі і з нашого боку точно так само? Бо пам'ятаєте, оці, мені здається, пару тижнів тому заяви про те, що про обмеження імпорту польських товарів сюди в Україну. Чи актуальна ця думка залишається на сьогоднішній день?
Ну, 150 мільйонів євро на місяць – це обсяг товарів, які Польща нам постачає. Хто виграє від цього?
Ви знаєте, пане Євгенію, я думаю, насправді, коли ви з колегою згадали цю заяву пана Туска щодо того, що може вартує призупинити весь рух,
Угу. Це не ми сказали, це пан Туск сказав. Ми тільки
Ми заяву
ми
процитували.
згадали, да.
повторили, ми якби згадали, що він сказав. Я думаю, що ця заява заставила багатьох виробників польських також над дечим задуматися.
Угу.
Тому я думаю, що це не тільки була заява для України, або може навіть не стільки.
Тому що це є, дивіться, ми, скажімо так, лишній раз про це не згадуємо, але гірка правда торгівлі між Україною і Польщею є така, що якщо ми зупиняємо торгівлю на кордоні, то нам з нашими товарами легше кудись в інше місце продати, чим колегам з Польщі продати лишній об'єм своєї молочки, других, третіх, четвертих продуктів. І, повірте, їх сусіди ще менше чекають, ніж наші. І це низькомаржинальний продукт, і вони б'ються за кожен 1-2%.
Угу.
І тоді вони побачать не висипане зерно, а вилите молоко. Тому я думаю, тверезі люди, і таких я знаю в Польщі немало, і які рахують, які можуть це проаналізувати, на це звернули увагу. Тому ця річ, вона погана для двох. Дивіться, для транзиту, от ми в січні, позаминулий місяць, за лютий, ну це такий не показовий місяць, але за січень, коли воно більш-менш рухалося, ми приблизно 350-370 тисяч тонн зерна, олії, шроту перевезли транзитом через Польщу. Це приблизно в лютому.
Це багато чи мало?
Ну, якщо зрівняти з нашим морем, ми деякі дні Одеса за один день таки перевозила.
Це все. Ага.
Ну, от просто дивіться, в нас чергові дуже хороші результати за лютий. Лютий найкоротший місяць в році, 29 днів, хоч і він високосний, все рівно найкоротший. Ми перевезли приблизно 7,5 мільйонів тонн, з яких там 80%, якщо не 90%, це море плюс Дунай. Тобто це дуже багато. Ми тільки пшениці, кукурудзи вивезли там близько 5 мільйонів тонн. Тому тут є інший момент, що деякі є товари, від яких поляки не відмовляться, наприклад, від соєвий шрот. Вони беруть, це велика частина того, що ми туди поставляємо. Ну, вони можуть відмовитися, але тоді польському фермеру, який купляє яйця, який купляє це, щоб виростити, вибачте, свинку, йому треба з Гданську брати бразильський, він дорогший. Тобто, якщо ми починаємо розкладати цю історію, то вона забираємо емоції, то тоді там насправді 3-4 питання. Ну, відверто кажучи, тільки зараз в Польщі дуже багато емоцій, дуже багато міфів. І вони підігріваються. І що важливо, нам не треба підігрівати їм, і нам не треба деяким польським політикам, в тому числі будувати кар'єру, який після того, як відреагує там пан Сольський, чи ви, чи Висоцький, чи будь-хто, він скаже: от бачите, на мене реагують, а на вас не реагують. От голосуйте за мене. Тому ці моменти теж є, і ці моменти теж ми знаємо. Політики всюди одинакові. Це правда така демократія. А на це, наскільки це демократія, в багатьох моментах демократія, в багатьох моментах ні. Я би все-таки розбирав тут окремо кожні випадки.
Пане Миколо, дуже дякуємо вам за роз'яснення
Дуже дякуємо, да. Відкрита розмова, дуже
Будь ласка.
ситуації. Спасибі.
цікава, да. Важливі тези почули, сподіваємось, якось буде, якось вийде.
Не підіграємо. Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства, був з нами на прямому зв'язку.
До побачення.
Дуже вам дякуємо.
Дякую вам дуже, до побачення.